Друзі, всім привіт! Збираю магнум уже не перший раз, це, мабуть, третя його виборка, тому що не було часу до нього дійти, але ягоди перестигають, стають такі червоненькі, але вони не захворіли на антракноз, наприклад, як Азія. На Азії є прояви антракнозу, на магнумі їх немає. Це дуже чудовий, дуже солодкий сорт французький. Мені він подобається, я вам його рекомендувала і рекомендую. Ви самі бачите, що він тут є. Адже це не перший збір. І ягоди геть дрібної немає. Це ягода більш-менш така дрібніша, але не дуже дрібна, як горох. Ось такої ягоди мало, ну це вже, бачите, вона засиха, не отримала нічого, вона поломаний квітконос був. А так ягода вся дуже гарна, гарний розмір має, щось її їло, мабуть, слимак, але це не антракноз. Рекомендую всім, вирощуємо, саджаємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.